Буковинка написала гімн до Євро двадцять дванадцять і братиме участь у конкурсі. На благодійному аукціоні у Чернівцях збирали кошти для лікування онкохворих дітей. Через морози відмінили чимало автобусних рейсів Чернівецького автовокзалу. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Через морози зірвано близько тридцяти автобусних рейсів Чернівецького автовокзалу. Автобуси не їдуть до Рівного та Миколаєва, відмінили навіть вечірній рейс до Києва. Ситуація потрохи покращується, запевняють водії, адже на початку лютого не виконувалося вдвічі більше автобусних перевезень. І з початком весни всі рейси обов'язково відновлять.
З початку лютого з Чернівецького автовокзалу не здійснювалося шістдесят автобусних рейсів. Транспорт не витримував низьких температур і замерзав в дорозі, адже автобуси не забезпечені пальним зимового типу.
Донецький був в дорозі, замерз автобус. Ну, правда, тоді водії зв'язалися з- з місцевим Ем Че Есом, приїхали, людей і зігріли, і на, на, напоїли гарячим чаєм, і нагодували їх гарячими блюдами. О, і палатку для обігріву, поки там відпустили, то автобус відремонтували, так що було спрацьовано хорошо.
Наразі чернівецькі автобуси не виконують тридцять рейсів, не курсують до Миколаєва та Рівного. Зате відновлено вже маршрут Дніпропетровськ та Сімферополь. Тепер у перевізників інша проблема – немає пасажирів.
Якщо у нас була реалізація в день біля п'ятдесяти тисяч гривень, то всі холодні було п'ятнадцять до двадцяти тисяч. Тож майже втричі ми втрачали від цього, від погодних умов.
Мало людей, дуже мало людей було за холоду.
Але щозими чи не найголовнішою проблемою для водіїв є наші дороги. І якщо схід України дивує лютими морозами, то захід і центр зустрічає перевізників вже звичними неприбраними вулицями.
Там морози Дніпропетровське, а в нас дороги погані, нечисті. Могильов-Подільськ, Вербовець, Муровані Куриловці, то дуже погано. Дуже погана дорога. І паливо більше у нас виходить, і, і часу, і буксуємо, і мерзнемо. Така робота водійська.
Зрештою, повністю відмінити рейси перевізники не мають права, тому навіть з п'ятьма пасажирами та в тридцятиградусний мороз обов'язково буде хоч один автобус, який доправить людей до місця призначення. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
На чернівецькі дахи вийшли комунальники. Головна мета – звільнити покрівлі від льоду заради безпеки городян та щоб не пошкодив мережі. Робота на висоті людей не лякає. Кажуть, попередньо готувались до завдань із підвищеною небезпекою. Сніг засипав дахи у Чернівцях. В комунальних служб з'явилась додаткова робота. Після рясних снігопадів і щойно стихли морози, комунальники вийшли на чернівецькі дахи, щоб почистити їх від снігу та льоду. Рустам розбиває лід на краю даху багатоповерхівки. Так працювати хлопцю доведеться кілька годин.
Зібрати з верхніх частин жолоба не вбереш, бо постійно вода стоїть. А хоча б зверху, щоб ні на кого не впало.
Квартири цього будинку знаходяться одразу під дахом, тому через тепло із помешкань краї покрівлі вкриваються товстим шаром льоду, що може пошкодити мережі.
Якщо ми не розіб'ємо цей лід, лід просто-напросто пошкодить наші водовідвідні елементи.
Спочатку комунальники забирають сніг, посипають краї даху сіллю і вже потім поступово руйнують лід. Працівники жрепу щодня таким чином розчищають по дві-три покрівлі в своєму районі. Щоб уникнути комунальної аварії через заледенілі мережі, роботи потрібно повторювати і під час відлиги.
Може утворитися, звичайно, якщо буде оттепель. Може утворитись і знову треба буде виходити.
Тим часом внизу чергує ще одна група зі жрепу. Ділянку під будинком обгородили та стежать, щоб мешканці на період робіт тут не проходили. Коли розпочнеться відлига, клопоту, кажуть працівники жрепу, стане ще більше. Майя Гуменна, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці. Минулої доби троє людей на Буковині отримали обмороження, ще двоє загинуло в пожежах. Коротке замкнення електромережі стало причиною пожежі в житловому будинку села Магала Новоселицького району. Вогнем знищено ліжко, закопчено стіни. Загальна площа займання становила п'ять квадратних метрів. На пожежі загинув чоловік тисяча дев'ятсот двадцять першого року народження. Ще одна пожежа в селі Глинниця Кіцманського району виникла через порушення правил експлуатації пічного опалення. Там також загинув чоловік тисяча дев'ятсот двадцять шостого року народження, повідомляє відділ зв'язків з громадськістю У М Н С в Чернівецькій області. Надія є. Під таким гаслом у Чернівцях пройшла благодійна вечірка-аукціон, присвячена Всесвітньому дню онкохворих дітей. Там було представлено двадцять лотів. Усі виручені кошти з їх продажу планують витратити на ліки хворим на рак та лейкемію дітям.
Благодійна вечірка аукціон у Чернівцях проводиться вже вдруге. Однак організатори, обласний благодійний фонд «Подаруй дитині життя» сподіваються, що цей захід стане доброю традицією нашого краю. Минулого року завдяки продажу на аукціоні було зібрано тридцять дві тисячі гривень. За ці кошти благодійний фонд придбав ліки хворим на рак та лейкемію дітям Буковини.
То коли вже немає ні в батьків, ні в держави, ні в сусідів, ні в рідних, і саме в цей момент, коли він є вкрай необхідний, без Всяких запитань ми закупляємо ліки і важливим вважаємо те, що ми змогли добитися того, що жодної відмови про те, що ми не можемо закупити ліки, такого не було. Це найважливіше, тобто всі діти їх отримали.
В Чернівецькій області є сто тридцять дітей із страшним діагнозом рак або лейкемія. На лікування цих недуг для однієї дитини потрібно від ста тисяч до мільйона гривень. Фонд «Подаруй дитині життя» за час свого існування допомагає цим дітям не тільки дороговартісними медикаментами, а й новим медичним обладнанням.
Повірте мені, що їм дуже важко. Їм треба допомагати не тільки медикаментами, а й, а, а й другими методами. І коли вони знають, що є такі акції, коли є е, такий фонд «Подаруй дитині життя», дуже приємно, що в нашому суспільстві є небайдужі люди, котрі дійсно люблять і хочуть, щоб діти жили.
На благодійній вечірці було представлено двадцять різноманітних лотів. Стартова ціна кожного – сто гривень. За них змагалися приватні підприємці, громадські творчі діячі краю та небайдужі мешканці Буковини. Серед присутніх були також і ті меценати, котрі співпрацюють із фондом із початку його існування.
Всесторонньо допомагаємо, чим можемо. Транспортом допомагаємо, коштами, матеріалами. І, ну, все, що нас просять, ми майже все їм допомагаємо. Бо тому що діти – це наше найкраще, що може бути. Ми раді дітей всі й живемо.
Василь Миколайович став одним із перших учасників аукціону. Він хотів придбати м'яч з автографами футболістів київського клубу «Динамо». Втім, у цих перегонах виграв інший підприємець. За цей лот він запропонував найбільшу суму – це чотири тисячі двісті гривень. Придбаний лот чоловік подарував дитячій лікарні.
Просто в мене батько хворів на цю, на цю, мені прийшлося десь двадцять років лікувати у ті часи ще. І бачиш, от, як дітки зараз хворіють, і стільки треба, стільки батьки мучаться, скільки коштів треба. Тому ми з задоволенням з сином прийшли сюди прийняти участь у цьому аукціоні.
Чернівецький обласний благодійний фонд допомоги дітям, хворим на рак та лейкемію «Подаруй дитині життя» заснований у квітні дві тисячі сьомого року. За цей час вдалося зібрати близько двох мільйонів гривень. Допомогти дітям із цією недугою зможе кожен, перечисливши кошти на рахунок фонду. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Буковинка стала учасницею всеукраїнського конкурсу на кращий неофіційний гімн Євро двадцять дванадцять. Участь у конкурсі взяли творчі особистості з усієї країни. Найкращі роботи будуть відзначені грошовою винагородою. Окрім того, на пісню переможця конкурсу знімуть відеокліп, який транслюватиметься на музичному телеканалі.
Гол, ура, финальная игра, чемпионов поднимать пора. Европейцы, давайте же вперед, Украина на поле всех зовет.
Свій перший вірш пані Наталія написала у дитинстві. Тоді він був присвячений її мамі. Тепер жінка у своїх творах торкається різноманітних тем – від труднощів у державі до чемпіонату з футболу Євро двадцять дванадцять. Участь у цьому конкурсі для неї є своєрідним поверненням і певною мірою шляхом до втілення заповітної давньої мрії.
Я и на режиссера образование получила режиссерское, и в аматорских всяких кружках участвовала. Но когда пришло время карьеры, я выбрала семью. Родила троих детей, и уже сейчас думаю, вот, теперь уже можно попробовать.
За умовами конкурсу, автор найкращих слів до пісні отримає грошову винагороду у сумі двадцяти п'яти тисяч доларів. Пані Наталія вже визначилась із тим, куди будуть направлені ці кошти.
В Кривом Рогу открывается центр для деток, больных с церебральным параличом. Очень тяжело смотреть на больных детей, особенно как мучаются с ними мамы. Поэтому некоторую сумму мы дадим туда, несем как бы свою лепту. У нас тоже трое деток, и мы понимаем, как это тяжело. А другие деньги мы строимся, чтобы как бы расширить свою жилплощадь, пойдет на строительство.
Чи гідно оцінить журі конкурсу «Таланти» пані Наталії, можна буде дізнатися вже навесні. Результати стануть відомі наприкінці березня. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
Такий був інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті ей сі сі ін ю ей. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.